А якщо травму твою взагалі ніхто не помітив, бо ти був завжди тихим? У нарцисичній родині загублена дитина – це не вигнанець, не герой і навіть не улюбленець. Це тиша. Це дитина, яка навчилась не заважати, не просити, не хотіти. Її не били, просто не помічали, її навіть не сварили, просто ігнорували. Вона не створювала проблем і стала прозорою. В дорослому віці вона самостійна, тиха та зручна. Але вночі ридає в подушку, бо не знає, як просити про любов. Її головний страх – бути обузою. Але справжній біль – це бути незаміченою все життя. А вас теж не помічали, коли ви найбільше потребували тепла? Напишіть у коментарях: «Мене не було видно», якщо про це ви можете сказати. І я побачу кожного, бо ви є.